Там вести себе так. Не люблю і не поважаю таких людей. Чого Бендер, я теж не вмію. Ну, ви статюги, питань нема. Я тоді буду вчитися з вами. Якщо ви статюги, то я буду вчитися з вами, хлопці. Я вон такий статюга, як і є. У мене статка 57, але я граю на всі 90.
Hands to action stations.
Куди там командувати, Бендер? Погнали акуратненько, ми торпед. О, папірос, ти де ти вже такий нік розовий підчепив? Що ти там таке зробив? Ану скажи мені. Та погнали, пацани, будемо спамити торпедами. У мене, наприклад, торпедний есмінець. Ну, зетка торпедна і... Але ми маємо Анаполіс, Сан-Мартін, Сталік. Три РЛСки, блядь.
Engine boost activated.
Маємо три РЛСки, пацани, і не знаємо, що то буде зараз. Привіт, Жень, привіт. Як рандом, та от виграєм вроді би, тащим, фармим. Дев'ятку вже купили Адатару і... Тепер залишилось тільки цей. Комп лаганув, вилетіло, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, то печально. Так, ну тут зараз РЛС буде 100%. А поки що Женя, ми цей. Статюх матюкав. <laughs>
Contact.
Ще не тестив, Жень. Ще поки не тестив, друже. Поки що не тестив, бо немає срібла, щоб її купити. Так, там така хаші. Ви так дуже сильно не лізьте, хлопці, вперед, щоб було все добре.
Enemy battleship detected.
Бо там зараз РЛСочки і буде габела, пацани. Буде габела. Тільки що ну так і робив.
Torpedoes to starboard. Torpedoes astern.
Тільки що ну так і робив падлюка, але трішечки, як то кажуть, треба
Engine boost deactivated.
змінити. Не будеш грати постійно на цьому. А срібло буй, така ж фігня вкачав Ямато і совка. А срібло. А совка якого вкачав, Женя? Ти не мав Кремля? Ні, ну для кланових боїв, як не крути, Кремль. Там зараз така хаші підуть торпеди, от що буде, хлопці. Так що тут би гап.
Torpedoes to starboard. Torpedoes dead ahead. Smoke generator started.
А світити нема кому.
Smoke screen set.
А, весь стрім на Міссурі?
Enemy cruiser detected.
Ну, можна взяти. Ух ти, бля. Весь стрім на Міссурі це було би цікаво, в принципі.
Torpedoes astern.
За вихідні 40 лямів нафармив, я поняв.
Torpedoes astern.
Його роздавали для тих, хто довго не заходив, от саме тому він. Саме тому він тебе і появився, друже. Бісмарка і Ямато давали. Біса там зараз буде поміраніти.
All forces requesting cover fire. Concentrate fire on the designated targets.
Бо його давали, друже.
Enemy battleship detected.
Так, нам би в ідеалі було би точку взяти, пацани.
Enemy cruiser sighted.
Нам би в ідеалі точечку, та взяти, ми її ще не взяли. Хі-хі. Так що по Зузу то тобі дали такий презент. Ямато, по-моєму, і це.
The enemy are winning. Hopefully they'll do something stupid.
Офігеть. Поки ми тут не знаємо, що робити, там вже нагинають. Точки забирають мене. Ну, треба буде зробити такий стрімчик, фармострім. Так, ми беремо точку, хлопці. Обов'язково. І спамимо туди торпедами в той проливчик, в ту проміжність. Зараз ще туди дам торпед. А, ще й Саліма взяв Женя, то ти красавчик, братику, вообще, блін. Лучший, блін, братан. Так тримати. Може, треба було і довше не заходити.
Concentrate fire on the enemy warship.
І сьогодні нафармили, дай Боже.
Enemy battleship sighted. Smoke generator started. Much obliged, Commander. Enemy battleship sunk. Smoke screen set. Enemy destroyer detected. Engine boost activated.
Хто куди в кланові йде, хто йде в кланові. Так. Сталіка треба якось того викрути. Там ще хтось, до речі, затоп зловив. А, ні, це не затоп, це в Сан Вінсент горить. Так би нам Сталіка звітом.
All forces requesting cover fire.
Так.
Torpedoes direct front.
О.
Torpedoes dead ahead.
Папірос пішов. Треба буде піти. Та, я, до речі, ж за клан. Треба буде піти, хлопці.
Треба вже трошки, певно, піти і в кланові чуть-чуть пограти, пацани. Бляха, зетка забрала папіроса. Йо-майо. Як таке може бути, а? Там Анаполіс, пацани. То зараз може бути дуже сильна габела, бо там Анаполіс. У-у. Треба чуть-чуть відходити від того всього. 10 км. Ну, і та Блек специфічний. Я прийду до вас в клан, Фозік, і ми попробуємо з вами пограти нормально. Ой, там хтось торпеди з'їв. Анаполіс з'їв, чи що торпеди? Ух ти, бомба. Я в який клан? А якийсь мені там сьогодні дали запрошення.
Engine boost deactivated.
В який я клан збираюся? В український якийсь. До вас то який? Фозік дав мені там якесь запрошення. Фозік, ти мені в який клан дав запрошення? Ну скажи мені, друже. Ай, там файно, ой, там файно. О!
Enemy battleship blown up.
О, то я напіхав торпед, пацани. Січуа, ну а куди ще? Є ще якісь пропозиції мене? Так, мене цікавить більше Анаполіс, хлопці. От Анаполіс зараз РЛС-ку підрубає і буде мені габела, я точно знаю, хлопці. Ну все, прийду до вас, ми буду вчити серйозних козаків, як треба грати в КБ. <laughs> Падлюка, я ще нікуди не пішов. Ти бачиш, що я без клану? Все, падлюка обідався, відписка.
All stations reporting the position of a strategic target.
Дизлайк, відписка, ні, падлюка. Зайди, постав дизлайк. Я знаю, що ти хочеш дизлайк поставити. Я пішов точку забирати.
The enemy are winning. Hopefully they'll do something stupid.
Дизлайк, відписка. Яка різниця, в який клан, головне, що український, йоме.
Пацани, треба точки забирати.
Engine boost activated. All stations reporting the position of a strategic target.
Бля, Ямато від мене тікає, о жук.
The enemy's about to win.
Ну все тут габела, я думаю. Я думаю, панове, що тут габела.
Concentrate fire on the enemy warship.
Але я мушу піти точку хоча б якусь забирати, бо так діла не буде, хлопці. Ти персталіка з'їла, чудово.
The enemy's about to win.
О, бляха. Офігеть.
Engine boost deactivated. Critical engine damage. Main turret critically damaged. Problem solved, sir.
Блять, скільки в нього РЛС-ка в того чувака, сука.
Enemy battleship sighted.
Далі йду дивитися, як грає. Та все буде нормально.
Battle ends in 5 minutes. Smoke generator started. Concentrate fire on the designated target. All stations reporting the position of a strategic target. All stations requesting fire support. Smoke screen set. I owe you one. Torpedoes direct front.
Це там накидає, ніфіга не поняв. Ні, ну тут ми катку злили. Хорош, хорош, Бендер.
All stations requesting fire support. Engine boost activated.
Пацани, ми ще боремося.
Concentrate fire on the enemy warship.
Хорош, Кастілля, просто хорош.
Jolly good show, old boy.
Флетчер, Флетчер.
Torpedoes to port.
І Зетка там. У мене <laughs> за виключення. О, чекай, бо з точки вийду.
Get back!
Там Сен Вісент має його забрати, я їй додам дими. 50 секунд, блін, до димів.
All stations reporting the position of a strategic target.
Хорош, просто хорош. Просто умничка.
Get back! All stations reporting the position of a strategic target. Cheers, my dears. Much obliged.
Все, мінус Ямато. Хорош. Затащили катку, пацани. Просто затащили.
І скільки ми фарманули, блін. Кастилія easy. Просто роздала, як має бути. Середньостатистичний гравець, дуже прошу. Тобто всі кричите.